Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій, зокрема подій, пов'язаних з Пригожином. Ну, вчора ввечері вже почалося, я новини побачив, ліг я вчора пізно, не спалося мені, а, в зв'язку з цими подіями, вже думав, як би зробити розклад. Ну, але е, за руни краще не братись, коли ти в такому вже стані, полусонному чи якомусь там, не, не, ну, одним словом. Треба мати ясність розуму і бути бадьорим, щоб працювати з рунами. От, щоб, щоб отримати достовірну інформацію, а не що-небудь як-небудь. Ну то що ж, менше слів, більше діла, поїхали. Ну давайте, нібито конфлікт справжній, ніби перестрілки є і так далі. Ну але росіянам вірити, себе не поважати. Давайте, я Хома невірущий, перевіримо, чи дійсно це справжній конфлікт, а не постановка. Поїхали. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи от конфлікт, який почався вчора і продовжується сьогодні, між Пригожином і е, російською владою, справжній? Хай скажуть про неправду. Торісас перевернутий. Вуньо. Так, Єра. Ну, тут на три руни. Ну, да, да, справжній загалом. Дивіться, про що мова. Торісас перевернутий, Вуньо, Єра. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Ну і коментуйте, будь ласка, це все допомагає каналу рости, відео просуватись. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, відразу йде, ось бачите, Торісас перевернутий. Е, це про що? Це про те, що на даний момент ще таких прям активних бойових дій не було. Ну да, там якась перестрілка, десь е, хтось здався в полон Вагнеру, да, хтось прям так на його сторону перейшов. Ну тобто прям таких, знаєте, м- ну да, там ніби десь вертольотами їх крили. Знов таки, по заявам Пригожина, підтверджень цього немає. А йому вірити... Ну, як Буданов сказав, він відсотків вісімдесят все-таки дає правди. Але ж двадцять такі брехні. Ну, відповідно, довіряти йому треба обережно, інформацію перевіряти. Дивіться, про що ще мова? Е, ну, вагнерів не так багато, правда? Ну і ресурс у них, ну, будемо говорити, не безмежний. Якщо брати всю російську армаду, да, м- то там все-таки побільше ресурсу буде. Ну, те, що вони люблять, банально завалять м'ясом. Ну, скажу, як є. От і все. Тобто, ну, а бачите, руни відразу покажуть, що поки що таких прям е, жорстоких бойових дій не було. Ну да, там перестрілка, десь уже там пару е, мертвяків показали, ну але це таке, знаєте. Це ще, це ще не те, що має бути. Дивіться, Вуньо, да, радісні новини.
Це однозначно. І здійснення мрій. Ну, зрозуміло. Руни показують наш бік. А, здійснення мрії кожного українця, щоб на Росії почалась громадянська війна. Ну, чи то хоч переворот. Ну, ось, ось, по суті, да, збулося. До речі, я ж розклад на це робив. На літо, зокрема, я дивився, чи можлива спроба перевороту влітку. Так. На той момент руни показали, що, на жаль, не вдасться те, що вони планують. Ну, давайте, я і тут хочу перевірити, що й до чого. Ну, дивіться, ось. Це як результат раніше проробленої роботи, тобто, ну, це у Пригожина думка визрівала і план, це не те, що спонтанне рішення, що його переклинило і його понесло, ні. Це було сплановано, він це готував, він це планував. От, про це мова. Ну і да, це завершення циклу. Завершення циклу як чого? Стабільності на Росії, да? Ну, багато хто казав, і колеги мої по цеху, і експерти військові, що е, той, хто почав війну, хай чекає, що вона до нього повернеться на його територію. Ну, власне, ось так і сталося. Е, до речі, червень для Росії я дивився, там були цікаві нюанси, так? Ну, от, пора вже дивитись липень для Росії, схоже на те. Ну добре, зараз Пригожин. Давайте, конфлікт справжній, поки що активних дій не було. Гаразд, давайте подивимося далі. Е, давайте подивимося, що в Кремлі відбувається. Ну от мені просто цікаво стосовно цих подій. Да? Е, ну і чим, власне, закінчиться? Чи вдасться йому ліквідувати Путіна? Тут уже питання як стоїть. Або Пригожин ліквідує Путіна, Шойгу там і, і компані, або ліквідують Пригожина. Ну, любов, жаба і, жаби і гадюки, да? Ну, запасаємося попкорном, нам в будь-якому випадку е, це на руку. Уже наші там під Бахмутом пішли, поки пригожинці з Міноборони Р Ф гризуться. Так, ну добре, багато говорю, давайте розклад. Так, дякую за відповіді. Сам трошки, знаєте, на емоціях, ну, радію. Так, видих, ну все, поїхали. Дякую за відповіді. Отже, е, опишіть мені, будь ласка, яка зараз ситуація в кремлівській владі пов'язана з бунтом Пригожина? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Сово. Феху перевернута. Хагалазово.
Кано, ну, відповідно, довертаю по часовій перевернута. Дагас, і що, і куди? Перт перевернутий. О, да. А там дійсно, вони там дурдом там, одним словом. Дивіться, про що мова. Райдо перевернута, Соло, Феху перевернута, Хагалас, Кано перевернута, Дагас і Перт перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. Настрій там ще той. Ну, нам на радість. Радіємо, заслужили. Ми того дочекались. Е, гаразд, дивіться, про що мова. Ну, знов таки, але нагадую, без, без особливої злорадості. Тому що е, сама назва каже, да, що це зла радість. Ну, відповідно, якщо трошечки, можна. А якщо ви цілий день будете ходити цим упиватись, ну, то чекайте, що вищі сили вас по головці не погладять за це. Тому я ж кажу, трошечки позлорадствували і все, відпустили. Нехай воно собі. Е, добре, дивіться, про що мова. От райдо перевернута, відразу. Е, вони розуміють, що у них якісь можливості закриті. Вони розуміють обмеженість своїх можливостей, будемо так говорити. Да? Е, окрім того, ну, да, фактично на роздоріжжі стоять. А що робити? Як робити? Бачите? Під низом Хагалас. Тобто роздрай повний. Єдиної якоїсь думки там немає, що робити, за що хапатись. Що називається, шеф, все пропало. Якось так воно звучить. Ну, е, звернення Путіна я не дивився, це екстрене. Я почитав там буквально опис, тому що як побачив лице, то хочеться блювати. Ну, кажу, як є. Е, відповідно, от. Е, дивіться далі. Совло. Ну, це да, це про перемогу. З одного боку. Тобто, ну що, вони розуміють, що, ну, можливості перемоги у них, ну, такі собі, да? М-м, тобто є, ну, але, але, щось поки що вони дороги туди не бачать. От. Дивіться, крім того, обмежений ресурс. Ну, це не про фінансовий ресурс в даному випадку, ні. Це саме ресурс, знаєте, матеріальний. Тобто, ну що, вони розуміють, що, е, ну да, якщо на бік Вагнера ще там військові частини почнуть переходити, то стане зовсім цікаво і весело, знаєте. От про це мова. А вже ж таке було там. Десантники ніби відмовилися нападати на Вагнера. Ну, до речі, треба перевірити, бо знов-таки з російських джерел інформація там краще перевіряти. Відповідно, дивіться, ну Хагалас, да, що відбувається в Кремлі? Да хаос там відбувається. Оце от прямий прояв цієї руни. Облом планів, е, не знають за що хапатись, куди бігти, е, немає якогось одного рішення не прийнято, одним словом, повний роздрай і так далі. Ну, щось там ніби Москву почали готувати. Ну, до речі, я за Москву також запитаю, а що там буде? Цікаво ж, ну, їй-богу, цікаво. Дивіться, Кано перевернута, це що? Це якраз сумні новини і невдачі, да? До речі, під руною перемоги. Тобто, ну, перемога, Схоже, що все-таки, схоже, що все-таки переможуть, ну це треба запитати. Це треба запитати. Так як я на Пригожина минулий раз дивився, ну то було давно, десь місяця зо два, напевно, назад, то йому випадало те, що е, звалить він з Росії на той момент. Хоча взагалі в нього там також розвилка проглядалась, що або звалить, або ліквідують. Не знаю, по якому сценарію піде. Ну, але, але знов таки, ну, якщо його приберуть, відповідно, бунт його може посипатись, так? Ну, добре, подивимось. Ну, то в Кремлі, бачите, до речі, Кану перевернуто, це ж про те, що, ну, відсутність ясної думки, ясного розуму, будемо так говорити, окрім іншого. Ну, то бачите, хаос, бігають, суетяться. А мені подобається, як всі бігають, суетяться і так далі, да? То бачите, і, е, ну як це? Здорового глузду у них, будемо говорити, там бракує, поки що здорових думок. План, взагалі ніякого плану нема. Дивіться, але падає Дагас, все-таки якась трансформація ситуації. Хоч і по невд... з невдачами, хоч і з обмеженими ресурсами, і все рівно, бачите, пер перевернутий. Е, ну це що? Це все рівно певні невдачі і все рівно обмежені можливості, обмежений ресурс, до речі. Угу. Окрім того, це позначка того, ну, знаєте, ну, мішечок з рунами закритий, ще майбутнє формується. От, тобто, бачите, рішення ще тол- толком не прийнято, відповідно, і майбутнє ще тут тяжко сказати, куди воно поверне. Ось таким чином. Ну, давайте подивимось на Пригожина, давайте подивимось на Москву. Цікаво. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте. Чи вдасться бунт Пригожина? Давайте це запитаємо. Далі запитаємо, що там по Москві. Е, тому що, коли мене питали про бойові дії по Москві, я дивився там, по-моєму, до кінця цього літа і не показували. Ну, саме бойових дій з великими жертвами. Да? Я не кажу прям, що зовсім в Москві нічого не може відбутись. Ну, але саме щось там масштабного очікувати не варто. Скоріше за все, що Пригожина десь на подступах будуть зупиняти. Ну, побачимо. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вдасться Пригожину зробити держпереворот? Те, що він запланував? Хай скажуть руни правду. Соло. Урус. Беркана перевернута. Ну, добре, і що? Ейвас. Кана.
Єра. Хм. Ну, дивіться, доволі шанси в нього непогані, варто сказати. А тут треба на нього самого дивитись, до речі, в будь-якому випадку. Ну, дивіться, доволі непогані шанси. Бачите, перша руна перемоги випала. Тобто, ну, але руни не всі позитивні. Ну, зараз поясню. Ось дивіться, Соло, Урус, Беркана перевернута, Ейвас, Кано, Єра. Е, дивіться, Соло, ну заявочка на перемогу, будемо так говорити. Да, є. Але під низом Ейвас, тобто, бачите, оборона. Відразу. Е, да, будуть там добрячі баталії. Це ще те, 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 що почалось, це ще таке. Відповідно, ну, Путін не, не дарма стільки силовиків тримав там і так далі, але там Росгвардія, да, одне діло там е, бабусь і студентів на площадях крутити, і друге діло з вагнеровцями воювати. Ну, подивимось, що, що ще там буде. Але бачите, да, заявочка на перемогу. Все-таки. Ну, оборона падає, да, оборонятися йому доведеться капітально. Ось Урус, да, ну, відповідно, руни показують, що да, Вагнер е, має певну силу, да, і загрозу складає. Тобто, ну, сила є у них певна для реалізації того плану. Ви бачите, Беркана перевернута падає. Тобто сила то є, але йде деградація ніби цієї сили, да? Чи там розкол всередині самих вагнерівців піде, чи щось таке. Ну, а, а можливо, по, ну як, в кращий світ їх до Кобзона повідправляють масово. От, до речі, це можливість також. Бачите? Ну, Ейваз я пояснив, Кано. Ну, це про удачу, да, це про хороші новини. Тобто, ну, ось бачите, Урус, тобто що, це сила, ну, виходить, вони захоплюють якісь військові об'єкти, окрім того, до них сила ще приєднується, да? Але все рівно, бачите, деградація, так чи інакше. Ну, і на кінець Єра, завершення циклу з одного боку і урожай. Ну, в принципі, початок хороший, кінець, в принципі, нічого так. Да? Але, але, м- ну, є доволі непоганий шанс, що він дійсно, у нього щось може вдатись. Все-таки. От дійсно. Ну, добре, давайте запитаємо, чи його не ліквідують. Пригожина, відповідно. Так, дякую за відповіді. От якраз у мене фотка Пригожина. Щоб краще налаштуватись. Ну добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи... М- давайте так, без часових рамок просто запитаємо. Ем, отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом Пригожина ліквідують? А скажуть руни правду.
Гебо, Турісаз, Райдо перевернута. Ну добре, що? Тейвас, Феху, Дагас, Вуньо. Ну, дивіться. Ну, схоже, що так, все-таки. Схоже, що так. Дивіться. Ну, методи Кремля, в принципі, нічого дивного. Тут навіть руни описали ситуацію, зараз поясню. Ну, нічого нового. Е, дивіться, Гебо, Турісас, Райдо перевернута, Тейвас, Феху, Дагас, Вуньо. Про що мова? Ось відразу вам, бачите, партнерство падає і план певний. Ось вам, ось вам активні дії. Ну, саме дії такі жорсткі, зрозуміло, на ліквідацію якраз. Ось вам, до речі, да, на, настрій на те, що, бачите, що називається, ну да, також рішучість, ем, рішучість, цілеспрямованість якраз на результат, на партнерство. Тобто, ну що, це план є, план є однозначно. І дивіться, ось тут грошики падають, тобто комусь гарно заплатили за це, я так підозрюю, що навіть може із оточення Пригожина найближчого, да, зробити йому одним словом ось. Але дивіться, райдо перевернута падає, тобто настрій то є, да, ну а як завжди, щось може обломитись. Можуть спробувати, може не вдатись з першого разу. Чи вдасться взагалі? Ну, схоже на те, що да, все-таки. Схоже на те, що да, бачите? Ну, райдо перевернута, да, певні можливості обмежені, це, знаєте, певна дорога не туди, будемо говорити. Тобто щось спробують, схоже, не, не все воно зразу піде. Ну, Тейваз я пояснив, цілеспрямовані, да, є таке рішення його прибрати. Ну, відповідно, гроші, зрозуміло, вже заплачені. Ось падає трансформація ситуації. Тобто, бачите, хоч і ніби з першого разу не виходить, але трансформація ситуації на кінець радість. Ну, руни наш бік показали, да, що плакати ми за ним не будемо зовсім. Е, якщо його до Кобзона відправлять. Ну, ось здійснення мрії, да. Ну, загалом, ну, знов, найближчий час це, ну, кілька місяців, будемо так говорити. Я не кажу, що це прям завтра відбудеться. Загалом, да, схоже на те, що таки ліквідують його. Ну, добре. За це подивився, за Москву подивився. Що іще давайте? Ем... А давайте добре, бойові дії в Москві запитаю. Ну, цікаво ж.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом е, ми побачимо бойові дії в Москві між е, бійцями Пригожина, між Вагнером і е, Збройними силами Росії? Там, ну, чи іншими військовими формуваннями Росії? Хай скажуть руни правду. Дагас. Беркана перевернута. Евас. Інгус. Тейвас перевернутий. Ансус перевернутий. Да ні, на жаль, ні. На жаль. Да. Е, дивіться, про що мова. Ось Дагас, Дагас падає відразу. Ніби непоганий початок, да? Ну, але далі поясню. Беркана перевернута, Евас, Інгус, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Дивіться, початок то ніби хороший, а от кінець не зовсім. Ну і в процесі, зараз поясню. Дивіться, трансформація ситуації падає. Тобто напруженість в Москві буде, да. Як мені побачити? Але, бачите, Беркана перевернута, деградація йде. Ну, тобто, деградація ситуації, деградація таких можливостей, зокрема. Ось, до речі, Тейвас. Ну, це ж, це якраз не тільки про прильоти, це, зокрема, також бойові дії. Тобто, бачите, деградація йде чого? Бойових дій. Ну, в Москві, якщо щось і буде, мінімальний, схоже десь на окраїнах. Прям, знаєте, на Красній площі не схоже на те, що там щось буде е, під стінами самого Кремля. Дивіться, Евас падає, рух. Тобто, ну, чи м- продвинуться кудись на Москву пригожинці? Да, продвинуться однозначно. Ем, ну, до речі, ось і ми успішний рух падає. Бачите, Інгус, ну, як було приємне завершення ситуації. Але, бачите, Тейвас перевернутий. Ну, ем, знов таки, це і про те, що не, ну, не такої інтенсивності будуть бойові дії прямо, да? Е, з другого боку, це і про бойовий дух певний. Ну, не сказати, щоб вони прям там дуже раділи з того. М-м, да? Окрім того, дивіться. Ну і дефіцит певний ресурсу, да, якщо так уж говорити. Е, дивіться. І от крім цього, кінець у нас що? А це якраз погані новини. М-м, відповідно, погані новини. Ну і знов таки, це певна о, дезінформація, да, буде зараз багато різної недостовірної інформації з того боку. Ну, відповідно, не лише для нас, а вони і власне населення будуть дурити. Ну, нічого нового. Де, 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 дезінформація стосовно чого? Да, стосовно руху якраз. Вдалого руху в даному випадку. Отак от. Тобто, ну, якщо загалом аналізувати, ну, прям в Москві бойові дії, ну, схоже на окраїнах. Щось на окраїнах, і то, знаєте, таке не сильне. Як мені бачиться, на підступах до Москви їх десь зупинять. Схоже на те, принаймні.
Ну, добре. Ну, що тут ще запитати? Ну, давайте добре запитаємо, чи Путін все-таки втримається на троні після цього? Чи може там хтось знайдеться, хто йому табакерку подарує, чи статуетку, чи може шарфиком придавлять. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи по завершенню бунта Пригожина Путін втримається у владі, втримається в кріслі своєму? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Дагас. Соуло. Райдо перевернута. Іса. Наутіс перевернутий. Дивіться, ну, схоже, схоже, що да. Схоже, що да, але ненадовго, знаєте, якось. Цікаво воно буде. Дивіться, ну Ейваз, ось відразу. Ну, ну добре, давайте все назву, там поясню. Ейваз, Дагас, Соло, Райдо перевернута, Іса, Наутіс перевернутий. Дивіться, Ейваз, відразу оборона падає. Да, буде оборонятись, знаєте, відбиватись, відгризатись. Е, ну, тому що, да, втрата крісла — це для нього втрата життя. Ну, це не для кого не секрет. Ось падає Дагас, трансформація ситуації. Хоч і повільна, бачите, під Ісою, Іса під низом. І все-таки Соло, все-таки перемога. Ну, в його випадку це зрозуміло, втриматися в кріслі. Да? Хоч буде то тяжко йому. Дивіться, Райдо падає, перевернута. Обмежен, можливості оборони обмежені, ну зрозуміло. Тому що дехто там, деякі частини на сторону Пригожина переходять і так далі. Да? Ну, ось Іса падає. Да, можливості обмежені, та я й кажу, повільно воно буде відбуватись. Ну і Наутіс перевернутий на кінець. Тобто що це? Це тяжкі випробування, да, з одного боку. А з другого боку, ну, доля, доля нібито йому одним місцем повернулась, да, але все рівно перемога. Бачите, що я кажу? Що, схоже, все-таки втримається. Все-таки. Ну, але, бачите, ненадовго якось. Якось так. Ну, ніби все подивився, чекаємо. Дуже-дуже цікаво, знаєте. Дуже цікаво. Як бачите, бойові дії в Москві, схоже, що ні, на жаль. Ну, але взагалі щось буде. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!